Так, перезніму відео по тормозах МТЗ. Просили огляд детальніший. Так. По залізові на фрикційні наклепування цих накладочок на диск. Є під клей, під заклепки, але я думаю, що всі можна під заклепки клепати, тут місця хватить, щоб воно тримало. По 30 гривень штучка. Є, можна навіть більше набрати. Так, це поки я вже вроді перекидав фото. Мала бортова МТЗ. Є спрацювання на зубах. По шліцах чітко, можна сказати. Там невеличкий далі є невеличкий знос, звідси взагалі добре. Так, це 450 гривень. По дисках. Є вироблені ось такі, можна по 50 гривень половинки віддавати. Ось ця половинка є з вушком, все. Ось її товщина. Ця десь в районі 100 гривень штука буде. Ось теж 50. Може, якісь там самоділки робити, можна склепати. Докупи ми. Кинули б. Проточили б. І буде дешева запчастина. Так. Є ось кращі варіанти. Ось видно полоску на ній, видно, що якби не витерта робоча площина. 350 гривень штука буде. Одна. Ось. Цю можна за 300 віддати, вона також ще може працювати. По ній видно, що не та, що по 50. Далі. Ось нового зразка, більший діаметр. Ставиться на МТЗ 2000-х років. Видно, що робоча сторона рівненька, не подерта, є ще її що там терти. Ось така буде 600 гривень коштувати. Можливо, ще такі є диски, до них мають десь бути також тормозні. Ну, ось ще якась є ржава, але воно все чиститься. Також видно ще кромку, що не стерта. Кому цікаво, пишіть Viber, робіть фото, що кому потрібно. Будемо домовлятися. Так, хто запитував полуось МТЗ. Є ось полуось. Полуось потрібно, бачу, ослаблений підшипник, реставрувати. Тобто полуавтоматом наплавити і проточити. Так ми робили, ходить без проблем. Нічого не лопає, роками, блін, перевірено. Така полуось буде коштувати 3,5 тисячі гривень. Так, хто запитував по резині на поперечку. Є ось стан, бачите, дири, які бачите, це чуть-чуть розбита.
Є маленький еліпс. На цій теж трошки є. Варіант кращий. Вона не варена, з кусків, нічого, все ціленька. Буде коштувати 550 гривень. Так, по підвісному питали. Є тільки ось такий варіант. Тут на корпусі потрібно щось робити. Видно, що дирка обломана. Одна, ось друга. Не знаю, чи він комусь такий потрібен. Якщо потрібен, пропонуйте ціну. Тут він все крутиться, комплектний. По корпусі єдине, що є такий нюанс. Так, на рахунок кардана. На передній мост є ось такий, мабуть, зроблений з УАЗовського, я так думаю. Це він тут. Хрестовина нормальна. Тут нормально. З болтами кріплення, все повністю. Я думаю, що він робочий. Має бути, став і погнав. Ціна десь до 1000 гривень такого кардана. Так, нагадую по розподільниках. Ось два є. Некомплектна нижня частина, нема ось таких штук. І пластинок, щоб там з пильниками кріпилися. Все остальне комплектне, все є. Ціну я вже називав. Можна брати один некомплектний, один комплектний повністю, все є. Ціна буде 1100 на віддачу, без торгу. Так, по клапанах питали розміри. Зараз будемо пробувати. Клапанів таких є. Що у нас вони всі ОТК. Всі не працювали, по них видно. Нову головку просто розібрали. Ось видно, що місце воно стояло, але в роботі воно не було. Що у нас є? 2, 4, 4, 8 штук. Діаметр ножки у нас получається 11. По висоті прикладемо. Тут погано видно на цьому штангелю. Якось будемо краще, щоб було видно. І так. По висоті 14,5. Тарілка внизу. 4 має. Ось такі розміри. Якась буква Ч є на ній вибита. 8 штук. Якщо хто там знає свої клапана, Новенькі СССРовські. Ці клапана будуть десь по 40 гривень штучка. Так, є ще 4 клапани. Вони різні, також там набито на кожному. Що у нас вони? Раз, два, три. Ось такого плану. Що на них там якісь на фокусом не знайти. Надписи ось такі є. Від чого вони, теж не знаю. Зараз ми його поміряємо. Що він нам покаже? Товщина показує там 9 цілих є, 9,5, можна сказати. Тарілка 4,5. І висота даного клапана також 14,5. Він погано видно аж там, не можна зразу. Да, десь так точніше, щоб 14,5. Так, цей клапанець новенький має ось тут фасочку. Він нижчий від цих. Товщина 9 його рівненько. Тарілка має, що у нас? 4. Навіть немає. 3,6. Все, висота даного клапана 11,8 десь приблизно. Блін, погано. Ну, 11,5 точно. Ось такі клапана тут. Ці три будуть по 30 гривень, цей 20 гривень. Так, компресор, блін, під ремонт так і чекає когось. Хто хоче його купити за 200 гривень. Хто хоче купити недорого компресор. Так, є також ще 5-тонні домкратики, два штуки таких є. Ой, щось він, блін, замерз вже вщент. Ну, під сервіс однозначно. Щось не хоче підніматися, тут він все крутиться. Нормально. Такий домкратик буде 300 гривень коштувати. Штучка, є таких два. І є 10-тонний, там ми бачили відео, також залишився 450 гривень. На нього ціна. Так, можу запропонувати ось таку паливну Юмзика. Паливна що у нас? О, крутиться. Може чути, що клацає.
Повністю одною рукою не можу прокрутити. Паливна апаратура. Потрібно на стенд кидати однозначно, стоїть вже рік, напевно. 2000 гривень ціна. Є ось, ну, форсуночки МТЗ, ЮМЗ. Під заміну розпилителя 100%. Та повністю комплектні йдуть робочі, 250 гривень штука. Так, що це у нас тут ще є? Є ось ще там одну топлену я викидав Т-40, ось є ще одна. 500 гривень. Навіть дві там. На віддачу, без торгу. Можу запропонувати гільзу БУ поштучно. Ось є кількість, блін. Є різні там М, Б, С, які там кому потрібно, може підобрати якусь одну, блін. Підставити, блін. Можу розглянути варіант продажу. Пропонуйте ціну, якщо є така потреба.